Мрія взагалі кожної людини — це коли ти сидиш на дивані, гортаєш YouTube або TikTok, п'єш каву і просто насолоджуєшся життям, а тобі капають гроші. Тому сьогодні у відео я розкажу тобі декілька способів, як пасивно заробляти на криптовалюті. І, можливо, додивлячись це відео до кінця, тобі вже почнуть капати перші пасивні гроші. Перший спосіб — це партнерські програми. Тобто якась криптобіржа, це зараз найвигідніше, і, наприклад, Bybit, BingX, будь-яка біржа. Наприклад, я приведу BingX. На BingX ви знаходите телеграм-канали, які ще не підключені до партнерської програми. Ви підключаєте їх, і після ви вже просто переводите їх на менеджера BingX, він дає їм пости, а ви просто 10% від цього заробляєте. Тобто, якщо у вас буде підключений один партнер, який буде в місяць заробляти 500 доларів цієї партнерки, то ви будете заробляти 50 доларів. А якщо ви підключите 10 таких партнерів, у вас вже буде 500 доларів. Тобто це реально дуже гарні гроші. І головне, вони пасивні. І ви можете шукати, шукати, і коли вас стане більше, ви можете взагалі про це забити і не шукати нових партнерів. Другий спосіб ще легший. Тобто тут вам потрібно мінтити NFT, і вам за них будуть давати пасивний заробіток. Наразі є одна така NFT, Starry Nift. Її інструкцію до її мінту я залишив у себе у телеграм-каналі, тому переходь за посиланням у описі. І вона дуже схожа на ситуацію з Хукадом, котрий платить зараз по 35 доларів на місяць за одну NFT. Тобто, якщо ти замінтив 20 NFT, ти би отримував 700 доларів щомісячно, і ти просто потрібно було один раз на місяць забирати ці гроші. Реально, дуже гарно. Якщо всі попередні способи заробітку були без таких якихось вкладень або декілька доларів, то тут вже потрібно вкладатися. Це вже реальний пасивний заробіток. Наприклад, біржа WhiteBit. Вона платить найбільші відсотки, якщо не помиляюсь, вона платить 15% річних за холдинг USDT. І ви можете забрати ці гроші в будь-який момент. Тобто, зараз я приведу вам приклад. У вас є 1000 USDT. Якщо ви покладете 1000 USDT під 15% річних на WhiteBit, то кожного місяця вам буде капати приблизно по 12 доларів. Так, це небагато, але якщо ви покладете 10 тисяч доларів, у вас вже буде 120 доларів щомісячно. Тобто, вже подивившись це відео, ти можеш йти і починати заробляти пасивні гроші. Зробив все. Заробляєш пасивні гроші, сидиш, п'єш каву і гортаєш ютубчик або тікток. З вами був DiBoy і всім до нових зустрічей.